Два, три, чотири. Давай сама.
І 10.
О, два, три. Докручуй ліву ногу більше. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Во. Дев'ять. 10. Я. І вперед, вперед ставимо. Хто швидше? Можна через ноги одягати, якщо так зручніше. Як хочете. І вперед. Та. Матвій, прискорюйся, Марта виграє. До кінця червоного. Ще один раз. Яме, Марта виграла.